Усім привіт! Зараз хочу подивитися таке питання. 9 липня Рада безпеки ООН збереться на екстрене засідання через терористичний удар Росії по Україні. Його закликали провести низка країн: Великобританія, Франція, Еквадор, Словенія та США. Наразі сьогодні 11 липня. От, і я хочу подивитися, що там на цій раді було, що вони, про що розмовляли, що вони вирішили стосовно цього терористичного удару по Україні. Ну, взагалі-то про щось домовлялися. Про щось домовлялися. Імператори. Домовлялися про підсилення. А можливо, були розмови про, ну да, про силу імператора. І, ну, це така неможливість, а це такий стимул працювати далі. Знаєте, це от така історія, коли вже війна зайшла не то, що в тупік, а така от вже, ну, пливла за течією. І Цей удар, він наче всіх розбудив. Тобто всі почали вже засинати. Кожен вже почав думати так би про свої насущні справи. От. І виходить, що цей удар, він якби розбудив від цих буденних справ. І оці от країни Великобританія, Франція, <clears throat> Еквадор, Словенія, США, от вони як проснулися. І це так сильне для них було таке, ну, це не потрясіння, а струс такий. Сильний струс, який надав поштовх надалі працювати та допомагати Україні. Це такий гарний шанс через деякий проміжок часу розчарувати диявола та обнулити всі його бажання. Тобто <clears throat> Путін хотів добитися одного, Путін хотів повпливати на нашого президента. Я перед цим робила розклад, так карти там показали. А получилося так, що він наче пробудив Сплячі країни, які вже занурилися в свої буденні справи. Тому що вони поставили це на контроль. Так що так. Такий розклад. Дякую за увагу.